Доброго здоров'я! З вами Жвавий Дрон. А це мій набір інструментів F P V-шника. Похідний варіант, компактна версія. Я цей набір збирав протягом року. Пробував різні варіанти, щось ламалось, щось відпадало, щось залишалось. І таким чином я зупинився на такому базовому наборчику, який зібрав для вас. Якщо вам потрібні схожі інструменти для збірки рами, то ви можете, в принципі, самостійно їх зібрати на відомому сайті. Але якщо вам потрібно вже зараз і ви не хочете витрачати на це час, можете написати мені в Telegram і отримати собі такий набірчик. Є декілька варіантів по кольору, по комплектації. Ці всі подробиці будуть в Телеграмі. Дякую за увагу. З вами був Жвавий Дрон. Що не ясно, пишіть коментарі.